Сьогодні розкажу про серіал "Прекрасні дрібниці" та поясню, чому важливо жити життя, про яке мрієте. Серіал розповідає просту історію про жінку, яка заплуталась, наробила багато помилок та як допомога іншим змусила її змінитися. За сюжетом нам розповідають про Клер Пірс, жінку, якій через пару місяців буде 50 років, і її життя летить до прірви. Чоловік Клер вигнав її з дому, бо та втратила гроші їх дитини на навчання в коледжі заради допомоги своєму братові. Її донька – капризний підліток, який зриває дах, і вона ненавидить все навколо. Клер працює у будинку за доглядом людей похилого віку, і її виганяють з роботи через те, що вона там ночувала в кімнаті пацієнтів. Здавалось би, куди вже гірше, і перед глядачами постає абсолютно розбита людина, якій потрібна допомога. Проте за допомогою звертаються до неї. Старий друг пропонує їй вести блог, в якому він роками роздавав поради іншим людям. І навіть будучи в настільки поганому становищі, вона погоджується. Протягом подальших серій та розкриття сюжету автори розповідають про те, що вона дуже рано втратила батька, потім її мати раптово померла від раку. Дівчина пережила невдалий шлюб, отримала брата, що не може самостійно жити, стала залежною від героїну та насамкінець втратила в молодості чудовий шанс стати письменницею через незаплановану вагітність. Тепер жінка, яка перебуває на порозі свого 50-річчя, як ніколи раніше шкодує про прожите життя та нереалізовані амбіції. Проте серіал показує, що опинившись на самому дні, людина отримує чудовий шанс відштовхнутись та випливсти на поверхню. Клер в цьому допомагає блог та відповіді на дуже прості і водночас надзвичайно складні питання: для чого людині потрібні гроші, чи існує Бог, чи варто мені мати дітей, чи варто мені розлучатись з чоловіком. Якщо ви хочете підтримати канал чи підписатись на новини про серіали, посилання в описі. Картина зроблена таким чином, що нас постійно відправляють у минуле жінки та показують, коли вона повернула не туди і що завадило їй отримати життя своєї мрії. Ці повернення не завжди лінійні, і це може трохи збивати під час перегляду. Але загалом історія тримається дуже впевнено, не втрачаючи динаміки. Концепт серій у форматі 30 хвилин, до якого наразі автори звертаються дуже часто, дозволяє показати один момент життя героїні без води та зайвих кадрів, які збивають перегляд. Серіал "Прекрасні дрібниці" спродюсувала компанія Різ Візерспун, яка завжди надає перевагу потужним жіночим історіям.
І ця не стала виключенням. В основі серіалу одноіменна книга американської письменниці Шеріл Стрейд, зібрана з колонки порад Dear Sugar, яку Стрейд вела анонімно, хоча вже тоді була надзвичайно відомою. Режисеркою серіалу була Ліз Тайглар. Раніше вона зняла чудовий серіал «І всюди жевріють пожежі» з Різ Візерспун та Керрі Вашингтон у головних ролях. Огляд на нього є на каналі. Головна акторка серіалу Кетрін Хан пояснила, що «Прекрасні дрібниці» дає голос жінкам старшого віку. За її словами, вона показує їх болі та турботи цікавими, глибокими, вартими уваги, або ж такими, з яких світ не має глузувати. Серіал наче продовжує картину «Місіс Флетчер», де Кетрін Хан відкривала для себе секс наново, а та її героїня виглядає наче ще одне альтер-его сьогоднішньої Клер. Так само в «Прекрасних дрібничках» є відсилка до правдивої терапії і Теда Лассо. Адже цей серіал – це все та сама серіальна терапія, яка намагається нам сказати, що ще не все втрачено і є шанс на гарне життя. Навіть після всього. До пандемії були натяки, що подібні історії цікаві глядачу. Знімалися такі роботи, як «Після життя», «Жартую з Джимом Керрі», «Гострі предмети». Але всі вони не знаходили успіху на широкий загал. Проте як тільки люди посиділи замкненими наодинці з собою півроку, то одразу стало зрозуміло, що подібні історії дуже потрібні нам усім. Вийшов Тед Лассо, потім фільм «Після сонця», далі була правдива терапія. І тепер ми маємо «Прекрасні дрібнички». Це чудова картина, яка показує, що вихід є завжди. Завдяки героям глядачі легко впізнають себе в минулому чи теперішньому. Коли наче все йде не туди і не так, але раптом якась маленька подія змусить вас рухатись далі. Якась дрібничка може стати саме тим поштовхом, який відкриє перед вами двері, що стануть виходом з неймовірно складної ситуації. Цей серіал відвертає від складних речей та змушує поглянути на світ незамиленим оком. Жити з великим багажем проблем та нескінченних справ – це виснажує та тягне на дно. Жити уявними проблемами – це шлях в нікуди. Йти за мріями, не зраджувати собі, вміти сказати так і ні, дивуватися, відкривати нове, відчувати, бачити прекрасне в дрібницях – це і є життя. Тому залишаю вам цю чудову історію, після перегляду якої хочеться жити. Та починаю знов дивитись серіал за серіалом.